Починаємо з Бахмуту, адже сьогодні, напевно, такий дуже активний день по надходженню інформації саме з цього міста, від нашої фортеці, фортеці Бахмут. І пан Сирський відвідав вчора це місто, і так само відбулася ставка, на якій обговорювали оперативну ситуацію під Бахмутом і ухвалили рішення продовжувати обороняти місто. Пане Михайло, хотілося б почути від вас оцінку того, що відбувається зараз саме там, розвінчання історій або, навпаки, підтвердження історій про те, що, ймовірно, не так, неймовірно, про те, що місто фактично в напівкільці, це ж так?
Ну, дивіться, насправді то українське командування найкраще володіє ситуацією, і ми можемо лише просто теоретизувати це питання. Ми володіємо, звісно, певною інформацією, всі ми, хто не знаходиться на місці, а користується відкритими, закритими джерелами, але в будь-якому разі лише та людина, яка знаходиться зараз безпосередньо в Бахмуті, або командування, яке володіє повнотою інформації, може ухвалювати рішення або давати оцінки. Ми можемо лише говорити про те, що дійсно ситуація складна, але вона складна вже кілька місяців. І насправді дійсно для російської армії, для тих учасників атак, штурмів Бахмутської фортеці, того ж самого Пригожина, це дійсно є проблемою, оскільки вони не можуть виконати начебто просту задачу, яка була оголошена 24 лютого минулого року, защитить народ Донбасу. Тобто для них вважалося, тобто для Кремля вважалося, що окупація Донецької, Луганської області відбудеться буквально моментально, і 25 лютого минулого року мали би все вже це завершувати з відповідним оформленням анексії і так далі. Але ми знаходимося зараз в березні 2023 року, а до окупації Донецької, Луганської області так само, я вважаю, далеко, а може ще й дальше, ніж 24 лютого минулого року. І в цьому заслуга, звісно, Збройних сил України, і це є проблемою величезною для російських генералів і для Путіна особисто, бо він постійно наголошував, що насправді то базовою такою метою так званої спеціальної воєнної операції був саме Донбас, захист народу Донбаса, а все інше це вже начебто забезпечуючи завданням, тобто та ж сама денацифікація і демілітаризація України мала би бути проведена саме для того, щоб не було загрози народу Донбаса і Росії як цивілізації, як вони вважають. Те саме можна говорити про південь України. Вони вважали, що Україну треба геополітично відрізати від моря, щоб ця держава, ці, як вони кажуть, неякісні росіяни, які називаються себе українцями, вони ніколи не претендували на якісь там Чорне море чи якісь свої амбіції, саме такі геополітичні. І те, що зараз відбувається, в тому числі в Бахмуті, не лише в Бахмуті, є інші напрямки, де українські війська героїчно ламають ці всі плани, які вже рік, більше року Росія намагається реалізувати. І тому, які напрямки?
Це які? Так.
Ну, той же самий Вугледар. Насправді, то якщо подивитися з військової точки зору, то є гіпотеза, що насправді головний удар якраз був на Вугледарі. І якраз Кремінна і Бахмут – це були відволікаючі удари, які відтягували начебто на себе українські війська, а от удар на Вугледарі з півдня мав би зламати українську оборону і потім посипався би весь фронт на Донбасі, і після того російська армія реалізувала оцю політичну задачу окупувати Донецьку, Луганську область. Але ми знаємо, що відбулося на Вугледарському напрямку. Там була просто знищена 155-та бригада морської піхоти, і після того якихось активних наступальних дій немає. Є спроби штурму, є спроби певних атак, але це явно вибивається з тієї операції, яку намалювали собі російські генерали. Тому для них, звісно, треба досягти хоч якоїсь перемоги. Тобто вони в пропагандистському інформаційному плані, в комунікаційному плані Бахмут виділяють як начебто вони, от коли вони оточать Бахмут, ну, щось відбудеться, якийсь перелом насправді на фронті. Насправді ніякого перелому не відбудеться. Тобто українські війська, якщо вони це зроблять грамотно, я впевнений, що українське командування повністю, абсолютно володіє ситуацією, і якщо треба буде відходити з Бахмуту, зроблено це буде абсолютно професійно і буде створено нові, не менш міцні позиції оборони. Тобто фактично оце все оточення Бахмуту завершиться тим для росіян, що вони будуть виснажені, вони упруться в нову оборонну позицію і там зупиняться. Так само, до речі, було, якщо ми згадаємо Сєвєродонецьк-Лисичанськ, коли вони билися головою об стіну, і там ну, просто істеричні були атаки, в результаті вони знищили ці міста і потім вперлися в українську оборону, дочекалися того часу, коли Україна просто звільнила Харківську область, і потім провела Херсонську операцію, але це все завдяки тому, що були саме такі просто надзвичайно професійні і потужні оборонні операції якраз Сєвєродонецьку, Лисичанську. Зараз ситуація повториться, але я думаю, що на цей раз росіянам не вдасться навіть пройти і забрати собі якраз цю територію, яка колись називалася містом. Там насправді то і містом важко це назвати, просто бетон і цегла, які просто звалені в кучугури. Тобто, ну, росіяни воюють однаковим способом, вони просто знищують місто, а потім говорять, що вони його взяли. Ну, вибачте мене, це не взяття міста, це щось із Другої світової війни, і це, ну, явно не оперативне мистецтво, я би так сказав.
Пане Михайло, тобто я правильно розумію, що ось цей великий наступ росіян, який вони там анонсували, підігрівали населення, розповідали, що вот-вот сейчас ми будемо наступати, воно не те, що не виправдало їхніх очікувань, воно їх розбило вщент.
Ну так, дійсно, насправді, якщо ми згадаємо, що було там півтора-два місяці тому, коли розганялася ця і в російських, і в західних, ну і в нас, звісно, вторинні хвилі відбувалися інформаційні стосовно широкомасштабного наступу. Це все підтягувалося до, звісно, річниці початку війни широкомасштабної Росії проти України, і мова йшла, тобто створювалася ілюзія, що Росія зараз зможе розпочати, ну, мало не таку саму операцію, яку вона почала 24 лютого минулого року. Тобто це 7 напрямків, авіація, знову масовані ракетні удари, колони і так далі. Насправді не було ударних угруповань. Ну, наприклад, я казав, що немає підстав казати, що буде таке саме широкомасштабний наступ, а буде операція на Донбасі. В принципі, так воно і вийшло. Тобто після цього, як піна оця інформаційна зійшла, виявилося, що вони сконцентрувалися на Донбасі. Потім, через деякий час, коли під Вугледаром відбулася ця катастрофа для російського командування, їхні зусилля зосередилися на Кремінні і Бахмуті. Зараз, в принципі, все це точково зосередилося фактично на Бахмуті. Тобто, якщо ми візьмемо фронт 2000 кілометрів, то на даний момент ця широкомасштабна операція звузилася до кількох десятків кілометрів, я б сказав, два десятки кілометрів на карті, які і в інформаційному просторі російському вони представляються, звісно, як суперширокомасштабний наступ, але це, звісно, навіть не оперативний рівень, це тактичні дії. І для української армії, чому Україна тримається за Бахмут? Тому що це важливо саме з військової точки зору. Тобто можна по-різному планувати операції, очевидно, українське командування має свої погляди і свої плани стосовно Бахмута.
І стосовно от затягування і часу, вигравання часу, я би так сказав, оскільки у нас є свої плани на весну. І тому чим повільніше буде Росія просуватися вперед, чим більше вона буде витрачати своїх солдат, бронетехніки, ресурсів для того, щоб просуватися кожен метр, тим більше у України буде можливостей для проведення своїх наступальних операцій, бо це ж ті ж самі, в принципі, військові російські можуть протидіяти Україні на інших напрямках, а вони зараз гинуть якраз під Бахмутом, і нам якраз треба їх утилізувати саме в цій точці, де Росія сама зосередилась. Вони самі зосередилися там. Замість того, щоб спробувати провести те саме широкомасштабний наступ, ми говорили дуже довго про Білорусь, що там можуть бути створені ударні наступальні угруповання, що вони можуть використовувати значну частину авіації, такі гіпотези розповсюджувалися в західній пресі. Але насправді нічого цього не сталося. Воно, в принципі, не могло статися, тому що для того, щоб в Білорусі зібрати 50, 80, 100 тисяч російських військових, треба було проводити ще одну хвилю мобілізації, причому таку відкриту, доволі масштабну, а не так, як вони там потрошку собі набирають ув'язнених або якихось боржників, аліменщиків і так далі. Тобто для того, щоб створити хоча б в Білорусі угруповання, треба провести ще одну хвилю мобілізації, без цього не буде. Ну, а тим більше, якщо говорити про інші напрямки, 7 напрямків, включно там 3 в Білорусі і ще 4 на інших напрямках, треба проводити ще мобілізацію. Вони цього не зробили. І тими силами, які вони є, у них є, вони можуть собі дозволити лише спробувати дійсно провести якусь операцію на Донбасі. Ну так об'єктивно виглядає з того, яка інформація в нас є.